Таким ми тебе знаємо. Місто краси та надії. Під такою назвою до Дня Маріуполя у галереї «Ужгород» відкрили тематичну виставку дитячих робіт. Це частина художнього альянсу між двома українськими містами, які об'єднуються у мистецтві.
Ми домовилися з керівництвом школи мистецтв, з музикальною школою, надали фотозразки діткам, які на професійному уровні навчаються у цьому закладі. Запропонували, вийшли з такою пропозицією, щоб вони нарисували наші всі основні локації нашого міста. Хочемо ознайомити люди, які наразі проживають дійсно в Закарпатті, ознайомити з нашим чарівним містом Маріуполя.
На заході також виступили юні вихованці Ужгородської школи мистецтв. Вони виконали низку українських пісень. А для художніх робіт діти самі обирали родзинки міста Марії.
Маріуполь – це наша спільна біль. Ми дуже співчуваємо нашим маріупольським друзям. Ми завжди їх підтримуємо. У нас у школі навчаються дітки з Маріуполя і талановиті діти. І тому ми, звичайно, долучилися до цієї акції. 50 робіт наші дітки підготували на цю тему. Діти ростуть і свідомо розуміючи, що це яка трагедія для нашої України, і для кожної людини особисто.
Кожна картина по-своєму емоційна та наповнена. Діти, попри знання про трагедію Маріуполя, зобразили місто у яскравих барвах із надією повернутися до моря із перемогою уже найближчим часом.
Я зобразила на ньому дельфінів, які у світі миру в Азовському морі.
Я намалювала лелек. Тут зображено закат, на якому літають лелеки. Я хочу, щоб поскоріше закінчилась війна, і я з'їздила в Маріуполь, подивилася, як там цікаво, будови, церкви.